Отже, що ж таке системність, про яку я кажу і кажу про неї часто і буду продовжувати про неї казати? Саму першу фундаментальну чергу – це розуміння того, що те, що ви маєте в своєму стані, в своєму зовнішньому вигляді, в якості свого здоров'я і тіла, це те, що було створено роками вашими щоденними діями. Якщо є певні питання, це означає, що вони створювалися роками, і зараз ви отримуєте наслідки свого способу життя. Отже, для того, щоб отримати через певний час інший свій стан або посилити той стан, який є зараз, якщо він вам зараз подобається, треба так само на щоденній основі робити певні дії, які будуть підкреплювати або змінити, для того, щоб був інший ваш стан, для того, щоб якість вашого здоров'я, вашого життя покращувалася і була іншою. І є всього п'ять кроків. п'ять! Не двадцять п'ять, не тридцять, не сто, а всього п'ять простих кроків, завдяки яким на щоденній основі, якщо ви внесете зміни ось в ці ці п'ять моментів, то ваше життя через місяць ви вже побачите, що воно дуже круто змінилося. І перше, це дійсно робота зі своїм організмом зсередини. Це те, скільки і яку воду ви п'єте, тобто гідратація. Потім це чистота вашого внутрішнього середовища. Я буду потім про все це детальніше розповідати. Наступне – це годування наших клітин. Якщо немає будівного матеріалу для вашої шкіри, для вашого гарного волосся, то нема з чого буде йому всьому гарному такому будуватися, розумієте? Тому обов'язково треба якісне харчування для ваших клітиночок в першу чергу, а не для вашого шлунку і не для смакових рецепторів. І два останніх дуже важливих кроки, завдяки яким я точно знаю, що ваше життя зміниться, як і завдяки попереднім трьом. Це рух і сон. І ось коли ось ці п'ять кроків ви зміните для того, щоб отримати кращі результати, тоді ви їх побачите і тоді будете вдячні собі за такі маленькі зміни, які приведуть до гарних результатів і змінять ваше життя, або, навпаки, подовжать той якісний стан вашого здоров'я і якості вашого життя, який є зараз, якщо ви ним задоволені. Пишіть в коментарях, що з цього ви вже робите.